Усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Заварюйте каву або чай, сідайте зручніше, буде моторошно. Якби ми знали, що ховається в стінах цього дому, ми б ніколи не переїхали. Коли ми з Сарою вперше побачили той будинок, я відчув – це воно, наш дім, нарешті. Він стояв на краю тихого передмістя, оточений соснами з широким подвір'ям, тінню від старих дерев і запахом землі після дощу. Ми були виснажені пошуками, переглянули понад два десятки будинків, але цей був ідеальним. Ріелторка усміхалася з професійною впевненістю, говорила, що це вигідна інвестиція, і ще щось про зростання цін у цьому районі. Я її майже не слухав. Я все бачив себе з чашкою кави на терасі, бачив, як Сара саджає квіти під вікнами. Ми уявляли тут своє майбутнє. Але був один момент, який чомусь ніхто не обговорював. По самій задній межі ділянки тягнувся високий іржавий паркан. Не типовий дерев'яний, не сітка, не звичайна огорожа, а майже двометрова металева конструкція зі сплутаних залізних прутів, увінчена гострими загнутими шипами. Дещо, що більше пасувало б тюрмі чи покинутій військовій базі. О, це просто стара межа з приватними землями округу, знизила плечима ріелторка. Там ніхто не живе, просто дикий ліс. Його ніколи не розчищали. Місцеві туди не ходять, навіть стежок немає. Заборонено, до речі. Я тоді відмахнувся, навіть не спитав, чому паркан виглядає так, ніби його будували, щоб утримати когось у тому лісі. Пізніше я пожалкував. Бо серед хащів і зарослого мохом заліза я знайшов старі ворота. Зварені, покручені, немов їх закривали поспіхом і назавжди. І на внутрішньому боці, з боку нашого двору, хтось вирізав на металі слово. Одне єдине. Стій!
Я сфотографував це, хотів загуглити, але швидко забув. Переїзд, розпакування, стрес. Сара пожартувала, мовляв, напевно, попередні власники мали дітей і хотіли їх налякати, щоб ті не лізли до лісу. Ми посміялися. Але Шейд, наш пес, не поділяв нашого веселого настрою. Шейд, наш старенький лабрадор, завжди був добродушною дурненькою істотою. Він боявся лише пилососа і феєрверків, але після переїзду щось у ньому змінилося. Першого ж вечора він відмовився виходити у двір. Стояв біля скляних дверей, напружений, хвіст опущений, шерсть на загривку настовбурчена. Його погляд був прикований до того самого паркану, що губився в сутінках. Він не гарчав, просто тихо скиглив і тремтів. Ми вирішили, що він просто не звик до нового місця, але за наступні дні нічого не змінилось. Шейд перестав їсти, не підходив до заднього входу. Навіть на прогулянках поводився дивно, тягнув у протилежний бік, коли ми наближались до лісу. А потім з'явилися сни. Сара почала скаржитись, що щоніч їй сниться один і той самий ліс. Темний, безпросвітний. Дерева, що стоять так щільно, ніби зрослися. Жодного променя сонця не проходить між ними. Вона сказала, що чує там кроки, не глухі, як людські, а шаркаючі, невиразні, і кожен раз мовчазна тінь між стовбурами. Завжди одна й та сама. Вона не бігла, не ховалась, просто стояла і дивилась. Я сміявся, казав, ти передивилася фільмів жахів, це ж просто нове місце, твоя підсвідомість адаптується. А потім мені наснився той самий ліс. Я теж чув кроки, я теж бачив тінь. Ми намагалися не говорити про це вголос, робили вигляд, що все нормально. Але щоночі в повітрі з'являвся той самий запах вологості, листя, металу. Навіть коли вікна були зачинені, навіть коли не було дощу. Одного разу я прокинувся без причини, поглянув на годинник три сімнадцять. Тиша. Жодного шуму. Навіть Шейд не видавав жодного звуку.
Щось змусило мене підійти до вікна. І там я побачив це. За парканом, просто за брамою, стояло щось. Високе, дуже худе, бліде настільки, що шкіра здавалася світлішою за місяць. Руки довгі, неприродно тонкі. Я не міг розгледіти обличчя, але воно не ховалось. Воно дивилося прямо на мене. Я увімкнув світло на терасі, і фігура зникла. Не втікла, не розчинилася, просто її вже не було. Я стояв кілька хвилин, не в змозі поворухнутись. Зранку я вийшов у двір. Трава була вкрита росою, і там, на блискучій поверхні, я побачив сліди. Людські. Майже. Пальці ніг надто довгі, підйом стопи плаский. Вони починались біля брами, вели просто через двір і закінчувались біля нашого вікна. Тієї ночі Сара прокинулась перша. Вона сказала, що я говорив уві сні. Тихо, шепотом. Ти повторював одну й ту саму фразу, сказала вона зранку. Пусти мене назад. Я згадав. Пусти мене назад. Я нічого не пам'ятав. Але вона клялася, що бачила, як я встав, відімкнув задні двері і вийшов у двір. І став біля брами. Ти щось сказав, сказала вона, і тобі щось відповіло. Минулої ночі я прокинувся від того, що Сара трясла мене за плече. Її обличчя було в паніці, а голос ледь чутний. Слухай. Я зупинив подих і прислухався. У темряві за стінами будинку щось повільно і неохоче переміщувалось з місця на місце. І було чутно скрегіт. Металевий, хрипкий, ніби щось роздирало зсередини старі зварні шви. Ми разом підбігли до вікна і побачили, що брама була відчинена. Величезні металеві стулки були загнуті всередину, у наш бік, ніби щось дуже велике й сильне проштовхнуло себе назовні. Те, що десятиліттями було замкнене, тепер вирвалось.
Я не пам'ятаю, як опинився на дворі, голий торс, босоніж, лише ліхтарик у руці. Повітря навколо брами було інше, застигле, холодне, мов перед бурею. Дерева не ворушились, навіть травинка не тремтіла, ніби сам ліс затамував подих. Я підійшов ближче. Те слово, вирізане колись на металі «Стій!» зникло. На його місці тепер глибокими подряпинами було виведене інше. «Ласкаво просимо додому». Я відступив. Ліхтарик затремтів у руці. На якусь мить мені здалося, що позаду мене щось рухається. Я розвернувся. Пусто, але відчуття не зникало. Щось було поруч, не ззаду, не збоку, всередині. Відтоді я більше не можу нормально спати. Кожного разу, коли заплющую очі, бачу ліс. Не той, що за парканом, інший, старіший, темніший, з деревами, гілки яких переплітаються, утворюючи стіни й стелю, зі стежкою, що веде вглиб. Я йду по ній і знаю, я вже тут був колись. Там на мене щось терпляче чекає. І я чую голос, не зовнішній, свій, глибокий, старий, давно забутий. Ти обіцяв, ти повернешся. Це твій дім. Сара каже, я став іншим, що мої очі порожні, що я блукаю вночі, шепочу імена, яких вона не знає, що я почав щось креслити, дивні символи на дзеркалі у ванній, на вікнах, на запотілій плитці душової. Я не пам'ятаю нічого з цього, але зранку мої пальці чорні від сажі. Учора я вийшов на двір і підійшов до брами. Тепер вона повністю відчинена. Петлі обвисли, одна половина лежить на землі, а за нею не просто ліс, там ніби інший простір, як відкрита рана, а повітря, як кров, тече з неї, важке, з запахом гнилі та мокрої кори. Але є ще щось, щось знайоме, як запах дому, мого дому.
Я не знаю, що я зробив, але воно пам'ятає мене. І найстрашніше, я починаю пригадувати його. І якщо бути чесним, з кожним днем, з кожною ніччю, з кожним шепотом у моїй голові я теж сумую за цим домом. Я почав писати. Не тому, що хотів. Руки самі тягнулися до паперу. Пальці виводили символи, які я не впізнавав, але чомусь знав, як саме вони мають виглядати. Вигнуті, ламані, немов пошкоджені букви з мови, яку світ давно забув. Я знайшов ці аркуші вранці на кухонному столі. Сара сказала, що чула, як я блукаю вночі, з кімнати в кімнату, зупиняючись біля дзеркал і вікон, шепочучи слова, які вона не могла повторити. Вона більше не спить у спальні. Вона боїться мене. І я не можу її засуджувати. Я почав шукати в інтернеті історії про цю місцевість. Результатів було небагато. Район старий, але ніби вирваний з контексту. Жодних записів про попередніх власників нашого будинку. Жодних історій про ті землі, що за огорожею. Ніби цей ліс не частина мапи. Але одного вечора я знайшов форум. Стару гілку дві тисячі одинадцятого року, заховану на якомусь архівному сайті. Там хтось під ніком Grey Roots вісімдесят шість писав: «Якщо ви бачите огорожу з іржавого заліза з шипами, не торкайтесь, не стійте біля неї довго. І ніколи не дивіться у вічі тому, хто стоїть по той бік. Він пам'ятає. І якщо ти колись належав йому, він знайде тебе знову». Я перечитував ці слова знову і знову, відчуваючи, як волосся на моїй голові стає дибки. Вони говорили не просто про паркан. Вони говорили про мене. Однієї ночі, коли я не міг заснути і просто сидів на кухні, щось просунуло руку в щілину між дверима та рамою. Спочатку я почув легенький скрип. Подумав, що це вітер, але потім озирнувся і побачив довгі, бліді пальці, що ворушилися повільно, ніби перевіряли, чи я вдома. Я не кричав, не тікав, просто сидів і дивився. Коли рука зникла, я підійшов і замкнув двері. Моє серце не вирвалося з грудей. На диво, я був спокійний.
Сара сказала, що хоче поїхати. Вона плакала, благала, казала, що не впізнає мене, що кожного разу, коли я її торкаюсь, у неї мурашки по шкірі, що я холодний. Я обійняв її і сказав: давай залишимося ще на одну ніч, а завтра поїдемо. Але вона не знала, що завтра ми вже не прокинемось у цьому світі. Сара зникла. Я прокинувся, її не було. Її речі залишились. Телефон на тумбочці, куртка на спинці стільця. Лише її капці акуратно стояли біля дверей. І на підлозі волога стежка босих слідів, що вела з нашої спальні через коридор, кухню до задніх дверей. Вони були відчинені навстіж. Я вийшов на двір, босоніж, у піжамі. Сонце ще не зійшло. Все було сірим, ніби світ тільки народжувався. Сліди вели до брами, а за нею вже не ліс, який я знав. Він змінився. Дерева зрослися, гілки скручувались у вузли, мох стелився, як жива плоть, а поміж стовбурами очі. Тихі, мовчазні, без зіниць. І я знав, вони спостерігають за мною. Я зайшов у ліс, без страху, без вагань. Я відчував себе у лісі майже як вдома. Кожен крок лунав у голові гулом. Земля під ногами дихала. Від лісу йшло тепло, таке глибоке, важке, що проникало під шкіру і пронизало аж до кісток. Я йшов довго. Час зник, навіть думки затихли. І тоді я почув голос. Голос не ззовні, зсередини. Ти повернувся. Ми чекали. Я зупинився і побачив переді мною великий камінь, покритий символами, що здавалися знайомими, хоч я ніколи їх раніше не бачив. Я торкнувся його рукою, і в ту мить усі спогади різко повернулися. Я не той, ким був. Я жив тут колись. Давно. До міст, до мови, до часу. Я був вартовим, першим з обраних, тим, хто вів душі між світом живих і тіней. Але я зрадив, я втік, забрав у нього імена, заховав себе у людському тілі і прожив життя, чуже, спокійне, коротке. Але йому не потрібна була помста. Йому потрібен був я.
І ось я тут. І тепер я знову я. Сара стоїть поруч, її очі чорні, але в них спокій. Вона говорить голосом, якого в неї не було. Ми повернулися, і ліс нас прийняв. Я підходжу до неї, обіймаю. Ми разом назавжди. Тепер наші імена стерті. Ми стали частиною лісу. Ми ті, хто чекає. І на цьому закінчиться ця історія. Я сподіваюсь, вона вам сподобалась. А якщо ви теж полюбляєте такі страшні історії, як я, то не забувайте підписуватися та ставити лайки, щоб не пропустити нові. А також залишайте свої коментарі. Мені справді дуже цікаво. Чи стикалися ви з чимось потустороннім у своєму житті? Я буду чекати на ваші відповіді. А тепер давайте прощатися. Скоро побачимося. Bye-bye!